Ну і ще наостанок, знаєте, що хочеться зробити? Хочеться записати відео, яке залишиться в стрічці Фейсбуку, е, ну, назавжди, насправді. Давайте запам'ятаємо цей день своїми емоціями. Я пропоную допомогти нам в цьому, і щоб ми всі разом з вами просто проскандували декілька, стрі... декілька слів з пісні «Ми». Готові нам допомогти в цьому? Тоді я попрошу Дениса, візьми телефон. А, ні в кого немає телефону.
Може, не пам'ятаю, хто такий?
Є, у Нікіти є, слава Богу, хоч у когось. І тепер давайте повчимо слова. Потім потрібно буде встати і разом з нами їх заспівати, закричати на камеру. Зробимо? Дивіться, дуже прості слова. Це слова з пісні «Ми». Дев'ята пісня в альбому «Сонце», приспів. Немає болю, немає самоти. Далі по колу звучим, звучим ми. Тепер давайте, я, наприклад, кажу, немає болю, а ви кажете, немає самоти. Давайте, немає болю!
Немає самоти!
Далі по колу, а ви звучим, звучим ми. Далі по колу.
Звучим, звучим ми!
А ми треба так голосно, щоб аж перетинки барабанів у нас полопались, окей? Давайте ще раз. Немає болю!
Немає самоти!
Далі по колу!
Звучим, звучим ми!
О, і ще одна репетиція. Немає болю!
Немає самоти!
Далі по колу!
Звучим, звучим ми!
А тепер так, ми вмикаємо телефон, і кожен з вас, давайте встанемо, і кожен з вас робить то, як ніби ви хочете себе побачити через три роки в телефоні, отам, в стрічці новин, нехай воно вам нагадає, що нам сьогодні тут було класно. Це дуже класна машина часу і машина емоцій, повірте, перевірено. Ну що, готові? Так, стаємо. Можна запалити трошки світло на зал? Денис, я прошу тебе. Ну що, ви готові, друзі? О, ну що, можна, да? І так, привіт всім, це Антитіла з Новоград-Волинського, передаємо всій Україні привіт і вчимо разом слова наших нових пісень. Ну-ну-ну-ну-ну! Немає болю!
Немає самоти!
Далі по колу! Дякуємо! Спасибі, друзі! Заходьте в Фейсбук, дивіться це відео. Кожен знайде там себе. Це був гурт «Антитіла». До зустрічі на нових концертах. І нехай у кожного з вас все буде так, як треба. Тримайтеся!